Настання холодів, дощової погоди та скорочення тривалості дня з приходом осені для багатьох людей стає періодом хандри, тривоги, неспокою та паніки. Тож сьогодні ми дізнаємось, як могилівчани долають осінню хандру.
Хандри не може бути. Ми маємо радіти цій осінній порі, цій красі, яка нас оточує. І дай Боже, щоб було мирне небо над нами чим скоріше.
Я працюю. Якщо у мене щось, знаєте, щось трошки не так, так я починаю фізично працювати, і в мене проходить вся хандра.
Я настраюсь на осінь, що це прекрасне время. І тим більше така осінь гарна.
Просто багато сплю.
Фільми дивлюся, буває, прогулююсь парком. Ну, а так то в основному їх трошки важко побороти.
В нас осінньої хандри немає, тому що ті, хто працюють з дітьми, вони завжди мають позитив і гарний настрій.
Ніяк. <laughs> Я її приймаю просто. Головне вірити, що воно пройде. Це все тимчасово.
Треба вставати і настрій піднімати самому зразу. І тоді все буде добре у вас цілий день.
Всегда бути на позитиві.